Надіжко.
Так, дуже дякую, Світлана Олександрівна і Галина Олександрівна, тому що попередня інформацію, яку ви так класно і дуже доречно подали, фактично є ну, основою того, що я продовжу розповідати. Дуже приємно всіх вітати на нашому святі науки, яке попри всі наші будні тяжкі, попри воєнний час, має місце продовжуватися. Наша робота пов'язана з вивченням поширеності герпес-вірусу шостого типу у пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом. Так. Тик-тик-тик-тик. Дякую дуже. Ага. Дякую. Ну, безперечно, власне, чому ми займаємося цим питанням? Тому що на долю України і в світовому масштабі припало дуже багато викликів, і, зокрема, відомий психолог Роберт Емонс називає наше століття, двадцять перше століттям травм. І пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом насправді в нас після травмуючої події приблизно від двадцяти до тридцяти відсотків спостерігається і серед військових, і працівників Де Ес Ен Ес, тобто настільки широкі категорії, широко представлені категорії ризику, що тяжко назвати тих, хто не знаходиться в зоні ризику. І тому провідні фахівці вже говорять про формування так званої колективної травми серед українців. Проте вивчення даної проблематики є недосконалим, оскільки е, так, такого, такої травми не вивчали на жодній популяції, етносі чи країні. Хоча ми говоримо і про особливість кожного організму, зокрема, тому що посттравматичний стресовий розлад зустрічається і формується далеко не у всіх після пережитих травматичних подій. Щодо посттравматичного стресового розладу, ми розуміємо, що це тяжкий психічний стан, який є наслідком психотравмуючої події. Вперше він був озвучений як взагалі сам термін шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття і стосувався ветеранів безпосередньо корейської, в'єтнамської воєн, мав певні синоніми, і окопний синдром, покомбатантський, в'єтнамський, згодом афганський і східний. Ну, всім нам відомий посттравматичний стресовий розлад, його критерії були сформовані вперше десь в вісімдесятих роках в Сполучених Штатах, а ми користуємося гайдлайном двадцятого року, затвердженим Національним інститутом ментального здоров'я, який, ви всі добре знаєте, цих чотири блоки основних симптоматики і повтор, симптоми повторного переживання травматичних подій, симптоми уникання, симптоми збудження та реактивності і симптоми порушення когнітивних функцій та настрою. Хочу звернути вашу увагу, що у даних пацієнтів при, повинні спостерігатися симптоми усіх блоків. Відповідно, в Мінімальній кількості шість по першому і другому блоку по одному симптому і по два симптоми з третього і четвертого. І вони стосуються в великій мірі, власне, психоемоційному стану і когніції. І, власне, ці симптоми повинні тривати не менше, ніж один місяць з врахуванням можливості наявності латентного періоду, тобто певної часової відірваності від травматичної події навіть до шести місяців. Щодо того, як наш організм рятується від викликів і небезпек, як він відреагує, реагує в нормі на стрес, цим ми завдячуємо роботі наших адаптивних систем, зокрема нервової, імунної і ендокринної. Питання взаємодії вегетативної нервової системи і гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової системи ем, вирішує, скажімо так, або обумовлює відповідь на стрес фізіологічно за рахунок синтезу кортико, кортикотропного релізного гормону, відповідно стимуляції адренокортикотропного гормону і синтезу безпосередньо гормону, який відповідає за хронічний стрес, тобто кортизолу. І, відповідно, в результаті дисрегуляції даних адаптивних систем в пацієнтів можуть розвиватися посттравматичний стресовий розлад, включаючи гіперактивність симпатичної системи і зниження активності глюкокортикоїдів. Що стосується кортизолу, його основне завдання як фізіологічно, в, скажімо так, як елементу адаптивних систем, пригнічувати запалення. Проте у пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом спостерігається пригнічення інгібування ядерного фактору КПБ і, власне, надмірний, відповідно, синтез прозапальних цитокінів, який вже буде обумовлений відсутністю фізіологічного ефекту кортизолу належного. Посттравматичний стресовий розлад вивчався протягом сорока років і продовжує вивчатися. Відповідні чинники, які впливають на формування даної патології, і вік, і стать, і наявність певних соматичних патологій в категоріях військових чи цивільних. І, відповідно, вивчається і сила травмуючої події, особливості травмуючих подій, а також стан систем адаптивних, імунної, ендокринної і нервової, що було помічено і зафіксовано в певних дослідженнях. Зокрема, дослідження п'ятнадцятого року, так званий метааналіз, який об'єднував збір інформації двадцяти попередніх досліджень, включаючи ще і дослідження ветеранів і в'єтнамської, корейської, потім афганської воєн, спостерігається значне підвищення прозапальних цитокінів. І в більшості ця інформація стосується і, скажімо, стверджує наявність периферичного запалення у пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом. Зокрема, Спостерігається підвищення рівня моноцитів, Т-клітин хелперів, Т-цитотоксичних, ен ка-клітин, Б-лімфоцитів. І при тому ще і наростають прозапальні цитокіни, зокрема інтерлейкін шість, перший, інтерферон гамма, Т Н Ф альфа, які є потужними прозапальними цитокінами. Ми розуміємо, що працює також і симпатична система, під час якої виділяється активно норадреналін, який відповідає за мобілізацію моноцитів з кісткового мозку, які в свою чергу зв'язуються з так званими алярмінами, молекулярними структурами небезпеки, що активно синтезуються і рівень їх є підвищений у пацієнтів, які зазнали хронічного і гострого стресу. Дані структури небезпеки активують так звані toll-like рецептори на клітинах вродженого імунітету і теж стимулюють синтез прозапальних цитокінів. Тобто маємо таку картину підвищеного периферичного запалення. А також є цікава інформація, яка стосується здатності цитокінів зменшувати концентрацію серотоніну і певне обґрунтування відповідних когнітивних і соматичних проявів посттравматичного стресового розладу. Є також інформація і наукові дані щодо особливостей генів імунної відповіді у пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом, тобто і генетична якась передумова теж наявна. Цікавою є також дані, які оприлюднили працівники кафедри психіатрії Сполучених Штатів Америки щодо зв'язку периферичного запалення з формуванням нейрозапалення, а також щодо такого собі двонаправленості зв'язку посттравматичного розладу з підвищеним запаленням. Тобто, можливо, підґрунтям до формування посттравматичного стресового розладу є вже підвищене периферичне запалення, що в свою чергу теж буде стимулювати синтез прозапальних цитокінів, і, які здатні проникати через гематоенцефалічний бар'єр і викликати відповідно нейрозапалення з певними, з певною симптоматикою, з порушенням когніції, пам'яті, уваги, концентрації. І, відповідно, така ситуація, особливо некерована серед пацієнтів, призводить до певних поведінкових особливостей. Дані пацієнти можуть вдаватись до різного роду варіантів розслаблення або порятунку самостійного, що в подальшому теж призводить до е, такого собі порочного кола запалення. Ем, Хочу сказати, що, власне, посилення периферичного і нейрозапалення і є підґрунтям до формування імунопатологічних синдромів, в тому числі і синтез кортизолу, про який ми давно і активно говоримо, тому що один з ефектів кортизолу – це пригнічення клітинної ланки імунітету, і як природженого, так і набутого, яке в свою чергу призводить до активації латент, латентних інфекцій опортуністичних, зокрема герпес-вірусів, імунотропних і нейротропних. І, і варіанти імунопатологічних синдромів, таких небезпечних, неприємних, таких автоімунний, інфекційний, алергічний, онкологічний і навіть змішаний.
двадцять другого року вийшла стаття, яка є результатом роботи італійських вчених, які зібрали інформацію з вісімдесятого року по дві тисячі двадцять перший щодо публікацій стосовно інфекцій, які беруть роль, які впливають або грають роль у порушенні роботи нервової системи, викликають нейрозапалення, зокрема віруси, бактерії і паразити. Віруси представлені доволі широко і, зокрема, герпес-група така доволі багаточисельна. Чому, ну, вже багато говорили про герпетичну, про герпетичну групу, про її надзвичайну поширеність. І так як Галина Олександрівна сказала, що вони всі здатні порушувати роботу нервової системи, вони всі нейротропні, проте потенціал четвертого, п'ятого і шостого є потужним, враховуючи ще їх додаткову імунотропність. Тобто вони одночасно уражають і клітини нервової системи, і клітини імунної системи. Причому ті клітини, які будуть відповідати за контроль над онкологічними, над неопластичними синдромами і в тому числі будуть активувати автоімунний компонент і інфекційний синдром також. Цікавим є інформація, яка підтверджує здатність даних вірусів проникати через гематоенцефалічний бар'єр, змінювати нейронну комунікацію і певним чином формувати ту поведінку, яка, якою ми і характеризуємо активацію даних вірусів, тобто певні когнітивні порушення, синдром хронічної втоми, агресію. Дана інфекція може знаходитись або в латентному стані, або в активній фазі. Щодо герпесу вірусу шостого типу, інфікованість є колосально, близько дев'яносто п'ять відсотків. Світлана Олександрівна розповідала про варіабельність вже даного типу, і безпосередньо хочу сказати, що генетично вони також є доволі спорідними і активною, і доволі яскравою є інформація про те, що вони здатні викликати порушення нервової системи і розвиток патологій з автоімунним генезом, розсіяний склероз, хворобу Альцгеймера, а також безпосередньо енцефаліт і інші хронічні неврологічні стани. Активу-, коли активується дана інфекція, вона клінічно проявляється відповідною симптоматикою, і у пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом ми маємо посилення даних симптомів, особливо тих, тих, що пов'язані з когнітивними порушеннями. Щодо його, власне, імуносупресивного впливу, який вже був озвучений, це безпосереднє ураження таких клітин, які відповідають за контроль і над вірусною інфекцією, і це є Т-лімфоцити, Т-цитотоксичні, Т-хелпери, ен ка-клітини, а також змінюють роботу моноцитів, інфікуючи їх і пригнічуючи здатність перетворюватись в дендритні клітини, які є такими собі професійними антиген-презентуючими клітинами.
Власне, дана інфекція ем, здатна викликати і стимулювати утво... та, автоімунітет, тобто провокує розвиток автоімунної патології. Результати наших досліджень, які, які Світлана Олександрівна сказала в рамках безпосередньо проекту, перед, які були проведені з лютого по липень двадцять третього року, виявили, що у вісімдесяти двох відсотках відбулася реактивація герпетичних інфекцій. І, зокрема, ми теж більше так може бути зручно подивитися на таку діаграму, яка представляє, власне, які симптоми превалювали. Найбільше симптоми, які турбували пацієнтів з інфекційним ураженням, це були симптоми збудження, реактивності в шістдесяти трьох відсотках, десь приблизно в однакових відсотках симптоми когнітивних порушень, симптоми повторного переживання, і менше в двадцять сім відсотків було симптоми уникання відповідних подій і місць. Щодо виявлення даної інфекції, в сорока двох відсотків пацієнтів, інфікованих або з реактивацією герпесвірусних інфекцій діагностували ізольований вірус герпес шостого типу, коінфекцію Е Б В і шостий тип в тридцяти одного відсотку і двадцять сім ізольовано Епштейн-Барра вірусну інфекцію. І значно більше їх було в слині і слизовій. Фактично, щодо висновків, ми розуміємо, що посттравматичний стресовий розлад розвивається внаслідок дисрегуляції адаптивних систем організму, і ем, підґрунтям може бути також імунозалежне запалення, на тлі якого реактивуються герпесвірусні інфекції. Ем, відповідно, активація супроводжується, вірусна активація певною симптоматикою, яка посилює симптоматику посттравматичного стресового розладу. І в такому випадку інфекцію ми не виявляємо, може навіть і не підозрюємо, що вона існує і працює. Для того, щоб профілактувати імунопатологічні синдроми, які будуть однозначно виникати, якщо інфекція не буде курованою, а імунна система не здатна її курувати за умов супресії, спричиненої і гормональним впливом безпосередньо кортизолом при посттравматичному стресовому розладі, відповідно, буде мати погану прогностичну картину. Тому рекомендуємо впровадити певні діагностичні методи для виявлення латентних вірусних інфекцій, а також ем, лікувати безпосередньо застосуванням противірусної терапії, так як Світлана Олександрівна сказала і Галина Олександрівна, ми їх лікували, тих пацієнтів, кому було доцільно і доречно, власне, препаратом Новірин з гарними ефектами, про які ми в подальшому розповімо. Дякую за увагу.
Можна питання? Скажіть, будь ласка, такі цікаві дуже дослідження, а все ж таки оці імунологічні фактори, це є, ви казали, підґрунтя, це чинник, фон, на якому розвивається П Т С Р, чи, можливо, сам П Т С Р став причиною цих імунологічних змін?
Ну, це, це завжди є питання щодо дискусії, бо в основному обстежували пацієнтів, у котрих вже був сформований посттравматичний стресовий розлад. Тобто ці всі імунологічні чинники і рівень, підвищений рівень прозапальних Цитокінів ми спостерігали на момент сформованого П Т С Р. А ті дані, котрі ми маємо світові безпосередньо від науковців, вони теж в таких собі наукових роздумах, тому що перед П Т С Р ще ніби не обстежиш, бо його немає. Але гіпотеза, що попередньо запалення може бути чинником сприятливим до формування П Т С Р, то безперечно.
І строки П Ц, П Т С Р, які вони були? Це був більш гострий стан, от місяць до трьох місяців, чи вже хронічний після трьох місяців?
Були, були хронічні, так, тому що в нас ще були ті е, воїни, особливо котрі ще з чотирнадцятого року страждають посттравматичним стресовим розладом, і, відповідно, ефективність самого лікування м, безпосередньо і психотерапії, і медикаментозного в тому числі, не є надто доброю, тому що якщо працюють віруси, залишаються, е, власне, ті симптоми, які віруси і провокують, а нам здається, що, можливо, пацієнт неефективно або не реагує на терапію при посттравматичному стресовому розладі.
Дякую.
Дякую взаємно.
Дякуємо за гарну і відповідь, і доповідь пані Олені Надіжко. І хочу сказати, що дослідження, дослідження далі тривають, і ми зараз брали групи П Т С Р разом з постковід. Ото цікаві групи. А стосовно, я тут добавлю до Оленчиної відповіді, пам'ятаєте, це в нас була робота моя, ще кандидатська, там, де ми брали студентську молодь, шістсот троє осіб, і П Ц Р робили. То, щоб ви розуміли, п'ятдесят один відсоток мали реактив, на фоні ніби здорові, ми брали практично здорову групу. п'ятдесят один відсоток мали реактивацію герпес-вірусних інфекцій, ну тоді був акцент на Е Б В, а потім ми вже знайшли їх, ми їх віднесли в групу імунокомпрометованих осіб, і тоді ми вже знайшли в них відхилення. Тобто вони ходять, вони приходять, вони сидять з нами, вони рахуються здоровими, але ніхто не здоровий, а практично не обстежений. Отак треба зараз говорити. Дякую всім за увагу. Може, ще є додаткові питання. Так, прошу. Ну, сапожник без сапог. Ні, у нас нема сертифікатів. Ще нема. Ні, сертифікатів нам ще будуть вручати. Нам ще будуть вручати сертифікати. Ні. Може, вже й нема сертифікатів. Ну, так.
Можна ще одне питання? У мене до вас питання з приводу герпесу шостого типу. В моїй практиці дуже багато пацієнтів, у яких розгорнута клінічна картина реплікативних форм герпесу шостого типу і нема специфічних антитіл тривалий час, ну, наприклад, рік. Їх антитіл немає, а П Л Р усі позитивні, там і кров позитивна, і слина. Тобто у вас такі пацієнти зустрічалися, як то інтерпретувати?
Е,
Селективний специфічний Імунодефіцит, якщо всі інші показники в нормі.
Mm. Ну, тут цікава відповідь, дякую за питання. Я би так сказала, що тут працює клітинна ланка імунної відповіді. Видно, там є клітинна ланка, попрацювала на, в асоціації з шостим типом. Розумієте, сі ді вісім клітини, ен ка клітини. А оскільки є імунокомпрометовані особи, можна говорити, що антитіла пізніше, на, на, пізніше напрацьовуються. От, наприклад, так як були питання, дали, значить, дозу вакцини від ковід, а антитіл взагалі нема, не знаходили їх. Але ж ми не робили клітинну ланку, що там пішло, розумієте? Так що це вірус. На вірус більше працює клітинна ланка. Може, там спрацюється з часом антитіла і не так швидко, тому що все ж таки імунокомпрометовані особи. Я би так думала. Може, наш е, значить, професор по вірусних інфекціях дасть більш точну відповідь, бо вона займається все життя ним.
Це цікаве питання. Просто ви маєте можливість, ви маєте можливість робити антитіла і, і полімеразу ланцюгову реакцію. У нас трохи це складніше, тому що у нас у Львові практично немає можливості, от зараз тільки з'явилася можливість робити антитіла. Колись була, зараз немає. Тоді, без сумніву, ми могли би порівняти. Але в такому випадку е, треба дивитися на стан імунної системи. Скоріше всього, це були якісь імунокомпрометовані особи. Можливо, те, там був якийсь імунодефіцит. Це одне. Е, не тільки Т-клітини, а й гуморальної ланки, що дуже часто втягуються в цей процес, і тому не було антитіл. Можливо, такі були Т-системи. Є хибно-позитивні і хибно-негативні результати, однозначно.
Можливо, на рівні toll-like рецепторів які-то імунодефіцит.
Можливо, це вже більш глибокі такі ці. В практичній медицині ми вже не, ми, ми до toll-like рецепторів не доходимо. Так, ми вже виходимо з того, що є, але я вважаю, лікувати треба тоді, коли є клінічні ознаки. Все. А П Л Р, антитіла, це вже таке нам підказує. підказує. Є клі... Іноді є хворі, які і П Л Р мають плюс, і антитіла мають плюс, але клініки ніякої немає. Не чіпайте. Імунна система, та, імунна система, значить, якось справляється. І якщо ми порушимо цю рівновагу, особливо коли ми дамо імуностимулятори, ми порушимо ту рівновагу і там щось буде однозначно погане. Дякую.